Привіт, друзі, пневматологи! Сьогодні у нас досить відповідальна тема, тому що говорити ми будемо про окупність пневматичних гвинтівок і причини її погіршення. Якщо ви стріляли з пневматики, напевно, ви зустрічалися з такою ситуацією, коли гарно пристріляна гвинтівка раптово починає стріляти куди попало, не піддається повторному пристрілюванню або навіть просто з коробки не хоче стріляти так, як ви від неї очікуєте. Я чудово розумію вашу біль. Я знаю, як це, коли в тебе пришвидшується пульс, коли в тебе мокріють руки, ти не можеш спати вночі, тому що твоя гвинтівка нормально не стріляє. І тому я вирішив зробити такий собі чек-лист, пройшовшись по якому ви в домашніх умовах можете перезібрати свою гвинтівку, все перевірити і зробити так, щоб вона стріляла так, як ви хочете, стріляла на межі своїх технічних можливостей. Відео строго обов'язкове для всіх починаючих аірганерів. Якщо ви стрілець з досвідом, я буду вдячний, якщо ви мене десь поправите в коментарях, якщо я десь помилюся або про щось забуду, або структуровано доповнити мою розповідь, для того, щоб ми створили нормальну таку інструкцію, на яку може натрапити новачок і розібратися з пневматикою, зробити так, щоб вона стріляла нормально. Для ілюстрації тих чи інших моментів я перемістив зі складу гвинтівку Beeman Longhorn і взяв з дому одну з своїх улюблених пневматичних гвинтівок, це BSA Buccaneer. І на їх прикладі, це переломка, це PCP, як ви вже зрозуміли, ми будемо показувати, що з ними робити, де крутити, що виправляти для того, щоб вони стріляли класно. Почнемо ми з прицільних засобів. Якщо ви стріляєте з переломки з допомогою оптичного прицілу, то обов'язково зверніть увагу, що це за приціл. Він обов'язково має відповідати нормам ударної стійкості до віддачі пружинно-поршневих гвинтівок. Як правило, на таких прицілах є маркування IR в номенклатурі. Наш колектив рекомендує приціли Hawke серії Fast Mount або Air Max. Це саме та оптика, з якою ми вже багато років проводимо тестові відстріли, і, як показує наш досвід, з нею все нормально. Вона витримує переломну пружинно-поршневу пневматику з енергетикою до 40 джоулів і при цьому не ламається. Наші тестові відстріли показали, що така оптика дозволяє стріляти далі, ніж на 50 метрів, прогнозовано тримати купність, і от ці приціли точно вам проблем не створять. Часто недорога пневматика, пружина переломна комплектується такими от дешевими прицілами. Як правило, це приціли з фіксованою кратністю і з елементарною прицільною сіткою типу дюплекс. На них не потрібно покладати великої надії і орієнтуйтесь, що в найближчій перспективі їх дуже бажано замінити на приціл дорожчого класу, який точно не створить вам проблем у майбутньому, тому що оця комплектна оптика, яка робить зовнішній вигляд гвинтівки з коробки значно цікавішою, тому що от ви купуєте гвинтівку за обмежений прайс, і там уже приціл відразу встановлений, тобто для починаючого airgunner це виглядає симпатично. Але насправді ці комплектні приціли, вони, скажімо так, це найдешевше, що може бути в принципі. Часто такі приціли мають полімерний корпус, вони перший час триматимуть пристрілку, їх можна реально пристріляти, там на якісь 30-40 метрів, постріляти 1, 2, 3 виїзда, але Ну, не орієнтуйтесь, що даний приціл комплектний триматиметься у вас досить довго. Це не та оптика, з якою ви будете там роками тренуватися і займатися кульовою стрільбою. І дуже часто у починаючого airgunner виникають проблеми з купністю, з неможливістю пристріляти, з плаваючою СТП саме через те, що він довго стріляє з таким от комплектним прицілом, який, ну, не розрахований на тривалий настріл потужної пружинно-поршневої гвинтівки. Для прикладу, Beeman Longhorn несе в собі близько 24 джоулів енергетики дульної, і дані приціли живуть вкрай недовго на таких гвинтівках. Далі обов'язково зверніть увагу на кріплення, з допомогою яких оптичний приціл кріпиться відповідно до вашої гвинтівки. Якщо на вашій оптиці стоять такі дешеві кільця з двома скріплюючими гвинтами, їх строго рекомендується замінити на більш такі прогресивні кільця, де скріплюючих гвинтів дві пари. Це стосується в першу чергу пружинно-поршневих гвинтівок, знову ж таки, тому що якщо у вас гвинтівка класу PCP, то немає різниці, насправді, які там кільця будуть стояти. Ну, суттєвої різниці, я маю на увазі. Отакі кільця, які значно ширші, ось для прикладу покажу, які значно ширші, мають більшу кількість скріплюючих гвинтів, забезпечують кращу жорсткість кріплення оптики до гвинтівки, і, відповідно, це має позитивний вплив на тривалість утримання СТП і взагалі надійність кріплення оптичного прицілу до гвинтівки. Також зверніть увагу, що практично всі сучасні кільця мають стопорний гвинт. В деяких кільцях він реалізований таким чином. З допомогою малесенького шестигранника його можна викрутити для того, щоб він виступав за зовнішній контур цього кільця. Для чого це потрібно? На абсолютній більшості пружинно-поршневих гвинтівок є поперечний отвір в трубі компресора. <laughs> Знаходиться він тут, <laughs> але на Beeman Longhorn його немає, тому біролом покажу, як все це відбувається. Коли ви встановлюєте оптичний приціл в кільцях, вам потрібно поставити кільце таким чином, щоб стопорний гвинт потрапив в отвір в компресорі. На деяких кільцях це виглядає отаким чином. Тобто є два основних типи контруючого гвинта. Один має вихід під шестигранник з зовнішньої сторони, інший варіант сходить таким конусом і має вихід на шестигранник зсередини кільця. Це вкрай необхідна опція, яка дозволяє вам зафіксувати ваш оптичний приціл в кільцях так, щоб він не рухався вздовж бази. Але в ідеалі обрати підходящий для вас моноблок, отак от він виглядає. Моноблоки також мають от в цьому місці контруючий гвинт. Перш ніж ви будете монтувати оптичний приціл у моноблок, бажано спочатку відпустити цей гвинт, встановити моноблок таким чином, щоб він цим стопорним гвинтом занурився в відповідний отвір на компресорі, і тільки після цього все це затискати. Таке кріплення дозволить вам уникнути, знову ж таки, зайвого руху моноблоку з оптикою вздовж бази кріплення.
Тому що, як ви розумієте, з настрілом, з віддачею у вас цей приціл, якщо він недостатньо закріплений, він буде разом з моноблоком або з кільцями совуватись потрохи вздовж бази кріплення. І це несе вкрай негативні наслідки на вашу окупність, яку ви бачите на паперових мішенях. Ще один важливий момент пов'язаний з відповідністю геометрії моноблоку або колець цих от з зовнішньою поверхнею компресора. Як бачимо, абсолютна більшість пневматичних гвинтівок мають компресор у формі циліндра. Відповідно, ця поверхня, до якої ми кріпимо оптику, вона має радіальний такий от вигин. Але абсолютна більшість кріплень до оптики, вони мають пласку сторону. І бажано підбирати кріплення до гвинтівки таким чином, щоб кругле прикладалось до круглого, пласке до плаского, трикутне до трикутного і так далі. Ну, ви зрозуміли. Але це в ідеалі, так би мовити, тому що, як показує практика, ну, важко знайти так, щоб у вас був і моноблок з круглою відповідною частиною, і так, щоб цей радіус ідеально прилягав до циліндру компресора. Абсолютна більшість кріплень мають пласку форму, і абсолютна більшість гвинтівок мають циліндричний компресор. Якщо ваша гвинтівка не має стопорного отвору в компресорі, який знаходиться тут, то непоганою опцією є отакі от стопори з полімерним демпфером, які продаються окремо, а іноді навіть в комплект входять гвинтівки. Монтується він таким чином в цьому місці. Як правило, з допомогою двох гвинтів. Встановивши даний стопор позаду моноблоку або кілець, можна зробити цю конструкцію значно жорсткішою, тобто він забезпечує вам додатковий захист від зсування всієї цієї конструкції під дією віддачі. Як показує практика, це реально працює, і отакий от стопор позаду моноблоку або кілець може значно покращити тривалість утримання СТП вашої пневматичної гвинтівки. Наступний момент – це горизонт прицілу. Його потрібно виставити для того, щоб ваш приціл не був, вочевидь, отак от заваленим, розумієте, про що я. Я особисто вважаю, що якщо гвинтівка стріляє на невеликій відстані, там до 50 метрів, достатньо навіть на око виставити цей приціл, щоб він не був завалений. І, як показує практика, така гвинтівка нормально, адекватно стріляє. Знову ж таки, на короткій відстані. І на цьому моменті пневматичні високоточники, які стріляють на 300 метрів, закидають мене своїми порожніми баночками від GSB, але вже нехай. Наступний момент – це виставлення віддалення прицілу. Якщо ви правильно поставили оптичний приціл в кільцях або в моноблокі, законтрили його поперечним гвинтом або підперли цим от стопором, у вас, скоріш за все, ось ця конструкція займе або всю базу, або буде намертво закріплена з допомогою контруючого гвинта, і ви не зможете рухати приціл разом з кріпленням вздовж бази кріплення. Але вам потрібно налаштувати eye relief, тобто в залежності від ваших антропометричних даних, вам потрібно поставити приціл на такому віддаленні, який буде максимально комфортним для вас, щоб ви коректно бачили картинку прицілу, щоб у вас правильно був реалізований eye relief, так званий. Тут є декілька моментів, тому що його виставляти потрібно в тому положенні, в якому ви будете стріляти.
Часто люди на око виставляють віддалення оптичного прицілу, тобто, дивлячись в нього, совають його таким чином, щоб максимально коректно його бачити, тримаючи гвинтівку, скажімо так, на руках, таким чином. Потім вони приїжджають на те місце, де планують стріляти, а стріляють вони зі столу на мішках, вкладаються таким чином і розуміють, що картинку прицілу вони бачать зовсім не так, як під час налаштування. Все це пов'язано з тим, що ми по-різному вкладаємо, сидячи, стоячи і лежачи. Відповідно, налаштовувати віддалення оптичного прицілу потрібно в тому положенні, в якому ви будете стріляти найчастіше. Так, горизонт прицілу виставили, віддалення прицілу від ока налаштували на оптимальну відстань. Тепер потрібно зафіксувати приціл в кільцях або в моноблокі. Тут також є певний момент, тому що закручувати гвинти потрібно хрест-навхрест, і дуже бажано досягти однакового за шириною зазору з кожного боку. Тобто, коли у вас приціл в кільцях закручений таким чином наперекосяк, коли у вас з одного боку кільця повністю зійшлись, я покажу на прикладі. От, коли у вас приціл закручено таким чином, коли з одного боку у вас немає щілини, у вас повністю зійшовся верх з низом, а з іншого боку в декілька міліметрів щілина, я таке часто бачу у починаючих аерганерів, це не є коректним монтажем оптики. І в майбутньому через отакий от аби як закручений приціл у вас можуть виникнути проблеми з отриманням середньої точки влучання. Коректніше буде закручувати гвинти таким чином, щоб досягти однакового зазору з кожного боку. Я особисто притримую двома пальцями в місцях сходження верхніх та нижніх частин кріплення для того, щоб постійно тактильно відчувати оці щілини, для того, щоб не було можливості якось його перекосити. Бачиш? З кожного боку однаково закручено. Саме такий монтаж прицілу вважається коректним, і в подальшому, коли будете стріляти, можете бути впевнені, що якщо і будуть якісь нюанси, то це точно не через те, що ви якось криво прикрутили приціл в кріплення. Зверніть увагу, що моноблоки, всі ці кільця, вони з алюмінієвого сплаву. Корпус приціла також з алюмінієвого сплаву, а гвинти сталеві. Якщо ви дуже починаючий airgunner і боїтеся зірвати різьбу або якось пошкодити корпус прицілу, користуйтесь шестигранником саме таким чином. Тобто закручуйте гвинти довгим плечем. Коли ви тримаєтесь пальцем за коротке плече, вам, в принципі, буде дуже важко розвинути настільки серйозний тиск, щоб пошкодити якимось чином сталевим гвинтом алюмінієву різьбу. Надійна затяжка всіх оцих скріплюючих гвинтів – це дуже важливий момент, який постійно потрібно контролити. І чим частіше ви стріляєте зі своєї пневматичної гвинтівки, тим частіше контролюйте, так би мовити, затяжку всіх гвинтів. Я рекомендую брати вам базовий набір шестигранників кожного разу, коли відправляєтесь на якесь стрільбище, тому що Момент з послабленням затяжки гвинта, його якось передбачити неможливо. Ви можете просто стріляти в якийсь момент, а потім зрозуміти, що у вас розпустилися гвинти, скріплюючі або на кільцях, або на стопорі, або безпосередньо ті гвинти, що кріплять моноблок чи кільця до бази кріплення, і не маючи під рукою шестигранника, ви не зможете пофіксити цю проблему і доведеться повертатися додому. Ну і само собою не забудьте перед тим, як будете пристрілювати свою гвинтівку, налаштувати настройку від паралаксу, а також діоптрійну корекцію. На оптичних прицілах, які використовуються в пневматиці, налаштування відстройки від паралакса може бути або на об'єктивній лінзі, тобто ця сама муфта на об'єктиві, вона обертається. У нас є значення в ярдах або в метрах, і відповідно від тої дистанції, на яку ви стріляєте, потрібно виставити цю відстройку від паралакса. На таких інших прицілах воно відбувається на боковому барабанчику. Наприклад, на прицілі Discovery HD значення в метрах, є біла точка, напроти якої ми ставимо відповідне значення, в залежності від того, на яку дистанцію ми зібралися стріляти. Це дуже важливо, тому що не відстроївши оптику від паралакса, важко буде результативно стріляти на відстані там, умовно, 50 і більше метрів. Знову ж таки, на дешевих оцих пластмасових прицілах, які йдуть в комплекті, немає ніякої відстройки на паралакса. На яку дистанцію він тут налаштований, ніхто вам толком не скаже. Другий момент – це налаштування діоптрійної корекції. Знаходиться воно тут. Якщо у вас із зором все нормально, проблем немає, то вкручуємо в самий кінець і забуваємо назавжди. Якщо зір у вас не ідеальний, ви і без мене знаєте, як вам адаптувати цю штуку під себе. Так, з налаштуванням оптичних засобів розібралися. Далі поговоримо про ложе. Як правило, всі пневматичні гвинтівки мають гвинти, з допомогою яких ложе цієї гвинтівки кріпиться, власне, до її заліза. Час від часу ці гвинти також мають властивість ослаблюватись по різьбі. І багато хто з airgunерів, навіть таких більш-менш досвідчених, забувають про цей момент. І буває так, що людина звертається, от щось гвинтівка не пристрілюється. Стріляла нормально, а це щось в неї якісь проблеми зі зброєю, я щось не можу зрозуміти, кажуть, оптика вся нормально затиснена, все тут проблем немає, всі різьбові з'єднання перевірено, але чомусь вона не стріляє. Береш цю гвинтівку, отак от за приціл, за ложе, і вона робить отак от. Що це може бути? Правильно. Два гвинта біля осьового ствола і ще один гвинт знаходиться, як правило, в районі спускового механізму. Їх потрібно відповідними засобами, викрутками або шестигранниками просто підтягнути по різьбі. І дуже часто це є вирішенням проблеми, хоча для багатьох це неочевидний момент. На таких гвинтівках, як Beam Longhorn, є певна незручність, тому що бокові скріплюючі гвинти у нас під шестигранний ключ, а той, що біля спускового механізму, під звичайну викрутку типу Phillips. Затискаємо, перевіряємо, немає жодних зайвих рухів.
Взагалі, оцей момент з перевіркою на зайві рухи – це чи не перше, що потрібно робити. Якщо до вас звернулися, чи ви самі стріляєте, не можете зрозуміти, в чому проблема, просто взяти гвинтівку, покрутити її в руках, спробувати оці різні моменти. Навіть якщо один гвинт у вас десь розпустився по різьбі, ви можете відчути якісь зайві рухи і, виявивши цей гвинт, підтягнувши його банально по різьбі, можна відновити нормальну роботу гвинтівки. Ще одна неочевидна проблема може бути пов'язана з потиличником. Якщо ваш потиличник, знову ж таки, не є жорстко прикрученим до самого прикладу, у вас може бути неодноманітна вкладка, і через це також може страждати купність. На таких гвинтівках типу Beam Longhorn і подібним, де потиличник просто кріпиться двома гвинтами до прикладу, ця проблема не є яскраво вираженою. Але є гвинтівки, на яких передбачено регулювання положення, висоти потиличника і так далі. От на них ця проблема є розповсюдженішою, тому що там більше гвинтів регулювання, вони час від часу розкручуються, і ви можете не помітити, як під час стрільби у вас потиличник трохи ослабиться по різьбі і почне жити своїм життям, тим самим не даючи вам нормально вкластися. Це потрібно своєчасно виявити і виправити. На гвинтівках класу PCP скріплюючі гвинти, ті, що монтують ложе гвинтівки до металевої частини, частіше всього знаходяться в нижній частині, в районі осьового гвинта. Цей гвинт так само знаходиться, як і в переломці, а інший, скоріш за все, буде також в районі цівки. Тобто бокових скріплюючих гвинтів, скоріш за все, на PCP-шки вашій не буде. Але тим не менш, їх потрібно знати, де вони знаходяться, потрібно розуміти, де вони, і своєчасно підтягувати по різьбі, щоб у вас не було зайвих коливань заліза гвинтівки відносно ложі, тому що, знову ж таки, це не сприяє покращенню вашої купності. Так, наступний момент, про що ми поговоримо, це ствол. <laughs> Ствол гвинтівки – це далеко не остання штука, яка відповідає за купність стрільби. Якщо у вас переломка пружинно-поршнева, і ви, можливо, комусь її давали погратися, а потім вам її повернули, і ви не можете зрозуміти, куди вона стріляє, потрібно звернути увагу на геометрію ствола. Часто таке буває, коли люди, стріляючи з пружинно-поршневої гвинтівки, не доводячи до фіксації по цьому положенні ствол, він у них вислизає і під дією пружини всередині компресора з усією присущою енергетикою повертається в таке положення і його просто викривлює. Такі гвинтівки домашньому ремонту не підлягають. Я навіть не впевнений, що їх в нашому сервісному центрі можуть виправити, але це дуже розповсюджена болячка, яку можна виявити навіть неозброєним оком. Просто потрібно звернути увагу на ствол, взяти гвинтівку таким чином, подивитися. І дивлячись вздовж компресора і самого ствола, можна зрозуміти, рівний він у вас чи кривий. Ще один момент, який може впливати на купність, пов'язаний з ефектом дизеля. Якщо це новенька гвинтівка турецького або китайського виробника, часто вони змащені надлишковим мастилом, яке горить під час пострілу за рахунок стиснення.
Це ефект дизеля не є якимось позитивним чинником, який класно впливає на вашу купність. Так, звісно, він проходить через якусь кількість пострілів, там 50-60 пострілів зробите, він, скоріш за все, мастило, залишки мастила, які в стволі залишились після виробництва, просто прогорять. Не потрібно переживати, що у вас якимось чином за ці 50 пострілів пошкодиться манжета всередині компресора, такого не буде. Потрібно розуміти, що є певна обкатка, гвинтівка нова з коробки, і вона, скоріш за все, буде дизелити, ви можете протерти ствол, обережно прибрати залишки мастила, але все рівно, ну, навіть якщо ви протрете, ну, 10-15 пострілів все рівно буде з мінімальним таким дизелем. І пристрілювати гвинтівку відразу, поки вона ще дизелить, це погана ідея. У вас, скоріш за все, буде не та купність, не та швидкість, яка потім, коли гвинтівка вирівняється, буде весь час під час роботи. Тому я б особисто радив би або простріляти гвинтівку ці перші постріли, коли у вас зникне дизель, дочекатися, або протерти її чимось сухим цей ствол для того, щоб прибрати зайве мастило, і пристрілювати після того, як у вас зникне цей клятий ефект дизеля. Наступний момент – освинцювання. Така досить скандальна тема. У кожного ерганера є своя думка з приводу освинцювання, коли потрібно чистити гвинтівку, коли не потрібно. Багато в чому це залежить від самої гвинтівки, від типу ствола, від типу куль, які ми використовуємо, але надмірне освинцювання ствола може погіршувати купність, це факт. І багато хто з досвідчених ерганерів чистить ствол гвинтівки, ну, власне, тільки тоді, коли він прям бачить помітно погіршення купності, але при цьому всі інші моменти, які ми перед цим обговорювали у гвинтівки, знаходяться в повному порядку. Не потрібно думати, що це така процедура, яка досить часто буде вас спіткати. Якщо ви стріляєте якісними кулями і стріляєте з якісного ствола, чистити його доведеться, ну, мінімум через там декілька тисяч пострілів. Як це відбувається? Якщо у вас пружинна поршнева переломка, можна використовувати шомполи. Отакого плана. Шомпол з накрученим йоршиком добре видаляє свинець зі ствола. Тут я вам нічого нового не скажу. Якщо ви дивитесь це відео, скоріш за все, зброя у вас є, і ви знаєте, як користуватися шомполами, йоршиками. Є деякі суперечки з приводу матеріалу цих шомполів. Вони є з кольорового металу, є з полірованої нержавійки. Багато хто каже, що не можна використовувати шомпола з нержавійки, тому що вони можуть пошкодити якимось чином нарізи. Але, як відомо, навіть в світі високоточної стрільби, навіть в світі якихось бенчрестів і F-класів, люди іноді використовують сталеві шомполи з полірованої нержавійки без всяких там захисних покриттів і не мають на практиці жодного негативного впливу від користування такими шомполами. Я особисто в своїй практиці використовую для чищення пневматичних гвинтівок як латунні шомпола, так і шомпола з нержавійки. Якоїсь різниці я не помітив. Я не скажу, що той нормально працює, а той якось шкодить гвинтівці.
І працюють вони всі нормально. Головне мати хоч якийсь шомпол на хазяйстві для того, щоб ви могли там вдома почистити свою гвинтівку, якщо ви помітили, що у вас розповзлась купа. І ви впевнені, що справа саме в цьому. Не забувайте, що якість куль, якими ви стріляєте, також напряму впливає на швидкість утворення цього свинцювання. Якщо це якісний європейський виробник, такий як JSB або Handler Natterman, то знову ж таки чистити ми будемо через декілька тисяч пострілів. Якщо це кулі дешевого сегменту, різний там шершень, дешеві кулі, які з іншого свинця робляться часто, вони просочені мастилом і вони значно брудніші, вони залишають значно більше бруду в стволі, і стрільба дешевим боєприпасом, так би мовити, вона скорочує інтервал від чистки до чистки, іноді до декількох сотень пострілів. Це потрібно розуміти. Далі декілька слів про чищення гвинтівок PCP сегменту. У них дещо інакше все це відбувається, тому що якщо в переломки ми можемо просто переламати ствол і відразу отримати доступ до каналу ствола, залізти туди шомполом, йоршиком, почистити все, то в гвинтівках класу PCP в деяких ствол легко знімається, в деяких важко, і, як показує практика, легше почистити цю гвинтівку з допомогою протяжок. Як це роблю я? У мене особисто є така от імпровізована протяжка з риболовного флюрокарбону. Це просто шматок флюра, на якому накручена така от петля, з допомогою якої ми кріпимо сюди патч для чистки гвинтівки. Як я все це роблю? Само собою дістається магазин, відводиться затвор в крайнє заднє положення. Потім що ми робимо? Відкручуємо сам модератор з гвинтівки. У мене тут патчі від 308, я вже вибачаюсь, буду використовувати їх. Їх можна розрізати навпіл, і вони чудово підійдуть нам для цієї процедури. Так. От я думаю, якщо ви досвідчений пневматолог, ви і так знаєте, як все це відбувається. Ну, для новачків покажу. Заводимо. Блін, якось не на камеру це значно легше. Заводимо цей флюр зі сторони казни. Бач, він з цього боку вже вискочив. Беремо патчик, просовуємо його сюди. Оп. І протягуємо по стволу. В даному випадку він чистий, тому що гвинтівку я недавно чистив. Якщо гвинтівка не чищена, і ви зрозуміли, що прийшов час її почистити, відповідно, перші патчі будуть виходити брудні, і з кожним наступним він все буде чистішим, чистішим і чистішим. Для пришвидшення цієї процедури можна використовувати нейтральне збройове мастило. Якусь агресивну хімію я б не рекомендував використовувати під час чищення PCP гвинтівок. Достатньо буде протягти декілька десятків патчів, дочекавшись до того, що у вас патч просто буде чистий виходити.
Потім не зайвим буде протерти зайве мастило зі ствола, щоб у вас, знову ж таки, не утворилося ефекту дизеля, і гвинтівка, можна сказати, що готова до подальшої експлуатації. Ще один момент пов'язаний з саунд-модератором. <laughs> Нове улюблене слово нашого оператора Влада. Стріляючи саунд-модератором, ви можете зіштовхнутися з тією самою проблемою, яка часто зустрічається на повнорозмірних центробойних гвинтівках. Саунд-модератор може відкручуватись по різьбі. Знову ж таки, ще одна проблема пов'язана з різьбовим з'єднанням. Якщо у вас купність кудись зникла, гвинтівка стріляє незрозуміло куди, варто, знову ж таки, подивитися на затяжку вашого саунд-модератора. Він може трішечки розпуститись по різьбі, і це вже матиме суттєвий вплив на стрільбу. Якщо ви звикли там стріляти в сірники на 30 метрів, то трішки розпустивши по різьбі саунд-модератор, це може просто непомітно для вас відбутись. Він коли відпускається по різьбі, він не кричить тобі, що «Ого! Пане стрілок, я розпустився! <laughs> Негайно припинити цю розпусту». Він же тобі не кричить? Ні. Достатньо просто час від часу перевіряти, що він нормально затиснутий, та і все. Також не зайвим буде контролити кожного разу, коли ви знімаєте саунд-модератор, чистите вашу гвинтівку, контролити дульний зріз. Дульна фаска має бути без всяких пошкоджень. Я зустрічав таке, що під час того, як саунд-модератор знятий, гвинтівка десь пересувалась, вона могла бути удареною саме дульною частиною об якийсь твердий предмет і може бути пошкоджена дульна фаска. Це може бути суттєвою проблемою, скоріш за все, це гарантовано буде суттєвою проблемою, і якщо у вас пошкоджена дульна фаска, то <laughs> всі ці моменти, які я перед цим вам пояснював, вони ситуацію, скоріш за все, не виправлять. Потрібно буде звертатися в сервісний центр, в майстерню спеціалізовану, яка може відновити вам стан дульної фаски. Але не виявивши її своєчасно, це пошкодження, ви можете ламати голову, не спати, перевіряти затяжку всіх гвинтів, перестановлювати оптичний приціл, чистити, вичищати ствол, полірувати його, не знаю, перезбирати гвинтівку, не розуміючи, в чому проблема, чому куля не летить. А летить вона тому, що у вас ударена дульна фаска. Це важливий момент. Або навіть коли купуєш нову гвинтівку, дуже важливо звернути увагу на стан цієї фаски, якщо є така можливість. На деяких гвинтівках є жорстко посаджений такий дульний пристрій, який часто не дозволяє нам звернути увагу, в якому стані знаходиться дульна фаска. І це є не дуже добре. Мені більше подобається, коли ствол дає доступ до огляду цієї дульної фаски. Якось так, народ, на цьому поки що все. Заздалегідь попрошу не вважати мене якимось пневматичним супергуру. Я лише описав вам ті проблеми, з якими мав справу особисто, які виникали на моїх гвинтівках або на тих гвинтівках, які потрапляли мені на огляд і на тестовий відстріл, і відповідно я вам зараз надав перелік тих проблем, які теоретично можуть виникнути і у вас, і виправивши ці проблеми, ви можете привести гвинтівку до адекватної стрільби, до тої купності, яка в неї технічно закладена. Також варто розуміти, що купність гвинтівки і дальність і ефективність стрільби – це досить суперечлива тема, і багато що залежить і від самого стрільця, і від умов стрільби, від кулі, від гвинтівки. І якщо, наприклад, в наших руках отака зброя дозволяє ефективно стріляти в малогабаритну ціль на 50-60 метрів, гвинтівка класу PCP дозволяє стрельнути на 100 метрів і далі, то, взявши до рук якусь значно дешевшу зброю, зарядивши туди якийсь шершень, не факт, що ми так будемо стріляти. Це потрібно розуміти. Тобто якість гвинтівки, якість боєприпасу, умови стрільби і навички стрільця. Оці моменти, власне, є ключовими для того, щоб досягати цю класну ув'язану купність на мішенях. У висновку хочу сказати, що не варто сприймати пневматику як якийсь дитячий рівень, як зброю, яка стає непотрібною, нецікавою, коли у вас з'являється вогнепальна зброя, тому що це зовсім різні речі. І мати можливість такий от інструмент для постійних тренувань — це є абсолютно незайвим. Навіть в моєму випадку, маючи декілька сейфів з вогнепальною зброєю, я все ще тренуюся з пневматикою в тих умовах, які не дозволяють мені, наприклад, стріляти з вогнепальної зброї. PCP-пневматика, переломна пневматика – це те, що дозволяє вам підтримувати навички, тренуватися навіть десь там на задньому подвір'ї, на невеликих дистанціях і за копійчані гроші, не привертаючи зайвого шуму. Тому вона буде актуальною ще дуже довго. Дякуємо, що дивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, це відео допоможе вам розібратися з вашою пневматичною гвинтівкою, усунути, можливо, деякі її недоліки і, стріляючи, отримувати задоволення. Все, з вас підписка, лайк, з нас наступні відео. Bye-bye.